Звіт за минулий рік ми скинули. Сухі цифри зачитувати не буду, але хочу подякувати вам, шановні депутати, міському голові, за попередній рік, за нашу співпрацю. Ми в попередньому році отримали в якості субвенції 1 мільйон 128 тисяч гривень. Ці кошти були витрачені на ремонт автотранспорту. Завдяки вам зараз з 46 автомобілів всі на ходу, всі працюють, в тому числі і автомобілі вітчизняного виробництва. Їх не так багато залишилося, на щастя. Закупка паливно-мастильних матеріалів, закупка комп'ютерної техніки та поточний ремонт наших будівель. Так, я хотів би подякувати завдяки укладеному минулому році меморандуму про співпрацю ГУНП в Полтавській області та Кременчуцькою міською радою. Ми запровадили та реалізували успішно проект «Поліцейський офіцер громади». Так, Потоківський старостатський округ. Даний поліцейський офіцер громади обслуговує село Потоки, село Мала Кочнівка, село Придніпрянське, село Соснівка. Також я дякую, ми в минулому році розпочали проект, він зараз успішно розвивається, будується. Це Центр безпеки на воді. Це єдиний в Україні проект, в якому це будівлі, в яких будівлі, споруди і територія нашого нинішнього підприємства комунального «Аквасервіс», там, де будуть нести службу безпосередньо працівники ДСНС, працівники сектору поліцейської діяльності на воді та фахівці комунального підприємства «Аквасервіс».